У Мирному команда лікарів у межах соціального проєкту «Скарбничка здоров'я», який створений Охматдитом та благодійним фондом МХП громаді, провела медичні огляди для дітей.
За останній рік ми виявили, що на перше місце у нас ідуть порушення кишково-шлункового тракту, на друге місце, як це не дуже приємно, виходять психоемоційні розлади, на третє місце це хвороби ендокринної системи, алергологічні хвороби, хвороби опорно-рухового апарату. Ці всі проблеми зв'язані з періодом військового часу, з хронічним стресом, з яким стикаються діти, підлітки та їхні батьки.
За словами пані Ольги, такі виїзди є ефективними, адже виїжджають лікарі практично всіх спеціальностей. Зокрема, в деяких дітей попередньо було виявлено гострі хвороби, які потребували подальшого лікування або навіть госпіталізації.
Був виявлений вперше цукровий діабет, бо пацієнт прийшов і був виявлений високий цукор крові і терміново був госпіталізований. Були виявлені важкі анемії, які потребували стаціонарного лікування, були виявлені хвороби нирок, які потребували теж негайного стаціонарного лікування.
Соціальний проєкт триває від початку повномасштабного вторгнення. Спочатку лікарі організовували такі виїзди самостійно, починаючи з деокупованих територій. Згодом до них долучився благодійний фонд МХП громаді.
Починаючи з 23-го року, ми проводимо такі виїзди, в тому числі в селі Мирне і взагалі по всій Україні. В Мирному ми вже втретє. До сьогодні вже було оглянуто 400 понад 400 дітей. І ось сьогодні вже є зареєстровано 150 дітей на медичні огляди до лікарів. В рамках співпраці благодійного фонду МХП громаді та Охматдиту за кошти благодійного фонду МХП громаді було придбано гематологічний аналізатор та передано лікарям для ефективнішої роботи в громадах.
Загалом до Мирного приїхало 25 спеціалістів. Окрім профільних лікарів, також були і лаборанти. Тож діти мають можливість здати кров і відразу отримати результати аналізу.
Тут же ми проганяємо біопробу і ми отримуємо результат. По результату я тут вже аналізую, бачу там, де такі прапорці, де це є патологія. Цю патологію зразу бачить Ольга Павлівна. Значить, ми, дякуючи МХП, вони нам закупили ще, крім гематологічного аналізатора, вони нам закупили стаціонарний біохімічний аналізатор і аналізатор електролітів. Ці аналізатори знаходяться на території лікарні.
Як розповідають медики, якщо потрібно зробити детальніший аналіз крові, беруть кров з вени, транспортують в Охматдит і там проводять аналіз, а результат та рекомендації надсилають поштою. Директор Старинської птахофабрики Сергій Міщенко зазначив, що компанія і надалі буде підтримувати соціальний проєкт «Скарбничка здоров'я».
Ми будемо планувати і плануємо продовжити співпрацю з Охматдитом. Фонд МХП громаді і компанія МХП в цілому керуються таким принципом «хто як не ми».
Хто, як не ми, буде допомагати військовослужбовцям і в тому числі дітям на сьогоднішньому заході, котрий організовано фондом МХП громади разом з Охматдитом. Він направлений на те, щоб попередити ті захворювання, які можуть бути у наших діток. Для нас це важливо, тому що це наше майбутнє, тому що саме це покоління буде робити, будувати Україну після війни.
Серед відвідувачів медичного огляду й учень Мирненського ліцею Роман Денисевич.
Був в лора, в невролога і все ще. В невролога все добре, все відмінно. А в лора так, є проблеми з носом, але лікар все добре прописав і добре пояснив, як все лікувати. Це дуже добре, те, що є така можливість, щоб діти пройшли обстеження безкоштовно дуже висококваліфікованих врачів.
Загалом за час реалізації проєкту «Скарбничка здоров'я» команда лікарів зробила понад 100 виїздів і оглянула понад 25 тисяч дітей. Марина Грицюк, Юлія Глушак, новини ТРС, Бориспіль.